Всім привіт! Сьогодні в випуску «Динамо» дізналися наступного суперника в Лізі чемпіонів. Циганков допоміг Жироні завоювати перший трофей. Батагов близький до переходу в Брайтон. Голкіпер клубу У П Л не повернувся в Україну після зборів. Сьогодні в швейцарському Ніоні пройшло жеребкування четвертого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів двадцять п'ять двадцять шість. Щоб потрапити до четвертого раунду, «Динамо» повинно обіграти кіпрський «Пафос» у третьому раунді Ліги чемпіонів. Київський клуб буде серед несійних команд під час жеребкування. Ймовірні опоненти «Динамо» – це сіяні клуби цього етапу за шляхом чемпіонів. Буде Глімп, переможець пари Мальме Копенгаген, переможець пари Лех Познань Цервена Звєзда, переможець пари Лудогорець Ференцварош та Селтік Шотландія. «Динамо» дуже пощастило суперникам. Якщо «Динамо» пройде Пафос, він потрапить на переможця пари Лех Цервена Звезда. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Іспанська Жирона у сорок восьмому кубку Коста Брава зустрічалася з англійським Вулверхемптоном. Це був перший матч каталонців перед власними болівальниками після завершення минулого сезону. У першому таймі команди не забивали, однак одразу після перерви господарі двічі вразили ворота суперника, пропустивши у відповідь один м'яч. Рахунок відкрив Янхель Еррера на п'ятдесят першій хвилині, а вже за п'ять хвилин Хоель Рокко подвоїв перевагу. Український вінгер Віктор Циганков провів на полі вісімдесят три хвилини, після чого його замінили. Голкіпер Владислав Крапивцов залишився у запасі. Цей поєдинок став частиною підготовки обох команд до старту нового сезону в Ла Лізі та А П Л відповідно. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Захисник Трабзонспора Арсеній Батагов може продовжити кар'єру в англійській прем'єр-лізі. Про це повідомляє Фанатік. Українським центрбеком цікавиться Брайтон. Більше того, чайки вже направили запит до турецького клубу щодо можливого трансферу футболіста.
Трабзонспор озвучив суму, за яку готовий відпустити гравця – двадцять мільйонів євро. Вважається, що ця вартість є прийнятною для Брайтона, однак перемовини між клубами ще тривають. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Арсеній Батагов провів двадцять три матчі в офіційних турнірах за Трабзонспор, забив два голи і зробив одну результативну передачу. дев'ятнадцятирічний голкіпер Кривбасу Ігор Омельченко не повернувся до України разом із командою після завершення зборів. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, футболіст зник під час навчально-тренувального збору в Словенії та перестав виходити на зв'язок. Повідомляється, що Омельченко готовий пожертвувати своїм контрактом із криворізьким клубом заради можливості залишитися у Європі. У Кривбасі наразі не коментують цю ситуацію. Омельченко є основним воротарем команди Ю дев'ятнадцять. У минулому сезоні він провів двадцять п'ять матчів у рамках чемпіонату Ю дев'ятнадцять. двадцятисемирічний нападник Роми Артем Довбик може змінити клуб цього літа. До українського форварда проявляє інтерес низка відомих команд. За інформацією турецьких ЗМІ, головним претендентом на Довбика став Бешикташ. Клуб досяг значного прогресу в переговорах з Ромою щодо трансферу нападника. Варто зазначити, що нещодавно Бешикташ поступився Шахтарю у двоматчевому протистоянні в Лізі Європи. У нинішньому сезоні на рахунку Довбика сорок чотири матчі, сімнадцять забитих м'ячів і чотири результативні передачі. Донецький «Шахтар» дізнався свого можливого суперника у четвертому раунді кваліфікації Ліги Європи. Для виходу до четвертого раунду гірники мають здолати грецький Панатінаїкос у третьому раунді Ліги Європи. Поєдинки заплановані на сьоме і чотирнадцяте серпня. Команда з Донецька належить до сіяних у жеребкуванні. Потенційними опонентами є несіяні учасники основного шляху. У четвертому раунді Ліги Європи переможець пари «Шахтар» Панатінаїкос зустрінеться з одним із клубів «Генк» Бельгія, переможець пари Ер Еф Ша Латвія, Купс Фінляндія, Абердін Шотландія чи Самсунспор Туреччина. Сага з переходом захисника Борнмута Іллі Забарного до П С Ж наближається до свого завершення, повідомляє журналіст Фабріціо Романо. Згідно з джерелом, вже найближчими днями Забарний підпише контракти з паризьким клубами. Перехід буде офіційно оголошено. Умови особистої угоди з футболістом були погоджені ще раніше. Нагадуємо, Борнмут має отримати за трансфер сімдесят мільйонів євро, з яких двадцять відсотків отримає київське «Динамо». Київське «Динамо» цього літа розглядало можливість повернення колишнього півзахисника Беньяміна Вербича, про що повідомив колишній журналіст Ігор Бурбас. Влітку Вербич був вільним агентом і в цьому статусі приїздив у розташування «Динамо» на збори в Австрії. І приїжджав не просто в гості, з ним дійсно вели переговори. Утім, вони завершилися безрезультатно. Сторони не змогли дійти згоди через фінансові розбіжності, зазначив Бурбас. Нагадуємо, на початку року Вербич у статусі вільного агента став гравцем грецького клубу «Левадіакос», підписавши контракт до завершення сезону. Нещодавно клуб оголосив про продовження співпраці зі словенцем.
За «Динамо» Вербич виступав з вісімнадцятого по двадцять перший рік включно. Після початку війни хавбек пішов в оренду до польської «Легії», а влітку двадцять другого остаточно залишив український клуб. Донецький «Шахтар», здолавши вчора «Епіцентр» один нуль у першому турі чемпіонату України, продовжив свою безпрограшну серію в стартових матчах У П Л до сімнадцяти. Востаннє гірники поступилися в першому турі ще в дві тисячі восьмому році, коли на виїзді програли Львову з рахунком нуль два. Таким чином, «Шахтар» повторив рекорд чемпіонатів України, який раніше належав київському «Динамо». Варто зазначити, що в серії білосиніх, яка тривала з дві тисячі п'ятого по двадцять перший рік, було дванадцять перемог і п'ять нічиїх, тоді як у донечан у сімнадцяти матчах шістнадцять перемог і лише одна нічия. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар код або переходь за посиланням в описі.